Дані прилади будуть запрограмовані озвучувати та показувати результат в день виборів о 20-й годині одразу по всій країні. Прилад автоматично підрахує кількість голосів та подасть в кількісному та відсотковому вигляді. Якщо всі люди, які мають право проголосувати, які зареєстровані в даному населеному пункті, зробили свій вибір, то прилад показує результат одразу. Даний прилад повинен мати комп'ютер та вхідні кабелі від кількості кабінок для голосування та один вихідний на телевізор, який буде показувати загальну кількість людей, які проголосували, та загальну кількість, які повинні проголосувати. Після кожного голосу буде додавати на екран слово «Проголосовано». Списком буде йти одне за одним. Дані кабелі повинні бути впаяні із заводу, ніяких інших приладів чи входів для накопичувачів. На моніторі комп'ютера буде командний рядок для додавання нового жителя, перевірка голосу після закриття голосування, більше нічого. Нові жителі будуть додаватися після отримання паспорта. І таким чином система вирахує, коли саме людина може починати голосувати. Будівлі повинні бути окремі і призначені тільки для голосування, ніякої іншої функції нести не можуть. В кабінці для голосування буде камера, але клавіатура для голосування буде фізично схована від камери, і людина буде вводити сам прізвище того кандидата, за якого буде відбуватися голосування. Даний голос буде доданий на екрані та схований за написом «Проголосовано». А потім, після останньої людини, яка проголосувала, або після 20-ї години буде оприлюднено кількість голосів за кожного кандидата та переможця.